Класичний борщ є гордістю народів Центральної та Східної Європи. У Польщі борщ фігурує в меню найвишуканіших заходів. Також вважається, якщо слов'янська жінка вміє готувати смачний борщ, то її вважають справжньою господинею. Сьогодні ми спробуємо приготувати смачний пісний польський борщ. Він зараз у піст буде дуже доречним.
Вам знадобиться 5 столових ложок олії, 2 цибулини, 100 г сушених грибів, 4 лаврових листка, 1 лимон, 7 невеликих бурячків, 2 зубчики часнику, 5-7 горошин духмяного перцю, сіль і перець. Крок перший. Буряк зваріть до готовності. Це займе приблизно 30 хвилин. Очистіть цибулю і часник, а потім розріжте навпіл. Сушені гриби замочіть в холодній воді на 30 хвилин. Лимон розріжте навпіл. Вже зварений буряк залийте холодною водою, потім очистіть його і наріжте скибочками. Крок другий. В каструлю налийте 4 літри води. Занурте туди нарізаний буряк, цибулю, лавровий лист, духмяний перець і часник. Перемішайте. Додайте сіль і перець. Гриби. Вичавіть в каструлю лимонний сік. Додайте олію. Варіть на слабкому вогні приблизно півгодини. Страва готова. Насипте її в тарілку і посипте петрушкою. Смачного!